Доброго дня, дорогі друзі! Хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного салату. Це салат Нісуаз. Він свою історію веде з Франції сімнадцятого чи шістнадцятого даже сторіччя. Ну, рецепт змінювався кожен раз. І до наших днів <laughs> дійшло теж багато варіацій цього салату. Я хочу запропонувати свій варіант салату, який я вперше спробувала і мені дуже сподобався. Також сподобався всім членам моєї родини. І прошу, готувати будемо. Для початку наріжемо червону цибульку дуже тоненькими скибочками. Дуже тоненькими воно, ми її потім будемо заливати кропом, там на десять хвилин достатньо. Кроп зробить її м'якішою і забере там непотрібну в цьому салаті таку, ну, горіч. Хоча, хто любить дуже так, то можна і не заливати і так. Ну, якось нам дуже подобається в такому варіанті. І я вам дуже <laughs> рекомендую спробувати. Я думаю, вам сподобається. Так. Тепер зараз буде кипяточок. Зальєм, так, зальєм кропом на десять хвилин десь, так, може навіть трошки менше, червону цибульку і е, заморожений горошок. Я його витягла ось хвилин десять тому. І зараз ми його теж зальємо кропом. Все при, приблизно на десять хвилин. Точних таких рамок немає. Далі ми зараз зробимо такий соус. Дуже велике має значення цей соус, кстати. Тут у мене дві ложки чайних меду. Він у мене був трошки густий, я його ставила в гарячу воду, і він знизу він розтопився. Тому що краще, якщо є рідкий мед, ну, то краще. Також додаємо у нас Сюди йде достатньо одної столової ложки. Це виноградний домашній уксус. Беріть яблучний, виноградний, який у вас є. Також можна навіть з соком лимону. Так, соєвий соус. Дуже мені подобається з соєвим соусом. Дві ложечки сюди. Ну і олії, ну, грам до п'ятдесяти, десь отак, п'ятдесят грам. Оливка, оливкова олія. І вона, до речі, оливкова олія, ну, візьміть непоганої якості, то що дуже від цього залежить вкус салату. Ще багато хто додає чеснок. Ну, сюди можна, воно не буде. Ще такий варіант, можна блюдо, де буде салат, змазати чесноком. Його розмільчити там або зубчиком змазати стінки салатниці, блюда. Так що сюди ще можна додати чорного перчика. І воно буде, до речі, до речі, чорний перець. Так. Солі можна трошки додати, можна не додавати, бо соєвий соус, він солений. Дуже смачно. І от іменно оця пікантність додає мед, соєвий соус, ну і оливкова олія, звісно. Так, ну і що? Підготуємо ще, ще всі інгредієнти. Так, ага, зараз я залью ж, я так і не залила. Зараз наріжемо ще тонесенько, тонесенько, тонесенько наріжемо. Червоний, зелений або помаранчевий, який у вас є солодкий перець. Ну, головне, тонесенькими смужками. Так. Ніж дуже гострий, дуже гострий.
Так. Можна ще його отак пополам, воно краще буде братися. Так. Заливаємо кропом цибулю і, і зелений горошок. Так. Воно зараз настоїться трохи. І так. І будемо збирати наш салат. Збирати. Можна робити це окремо кожному тарілку порціонно. Е, можна робити таку одну велику і, і звідси брати. Це помитий і висушений, ну, висушений, <laughs> щоб вода стекла і на полотенце бумажні ложилась. Це тут і рукола, і різні, це такий вітамінний коктейль. Різні салати. Можна, ну, любі, любі, даже айс, айсберга. З різ... Ну, я руколу ще полюбляю, щоб рукола обов'язково була. Рукола, ну і листя салатів, так що ромен і тому подібне. Так, тепер на це ми будемо різати зараз помідорчики. Помідорчики зараз зима, і ну, смачні помідорчики буде це коктейльні. Бо великі вони зараз не смачні, ну, ви самі знаєте. Такі вони більш-менш, скажімо так, добрі. Так що в мене коктейльні не дуже мілкі, тому я їх ріжу на чотири частини. Якщо маленькі, на дві частини більш не треба. Так що дуже такі стиглі, повинно бути дуже смачно. Так.
Такое. Так. Тепер ріжемо яйця. Яйця теж наріжемо на чотири частини. І дивіться, варились вони сім-вісім хвилин і відразу ж в холодну воду, в, е, внутрі вони такі трошечки ось не, ну, не дуже круті. Це якраз самий смак. Можна навіть було іще й менше. Це може від яєць ще залежить. Від температури, верніше, яєць. І розміру теж. Так. Все дуже просто і дуже смачно. Викладаємо яйця. Трошки я ставлю, зверху положу. Викладаємо перчик. Ну, так. І вже зараз я зілью і одне, і друге. Так, все злили. Цибулька така стала рожева, приємна. Викладаю цибульку. І також горошок. Горошок такий м'якенький, наче свіжий.
Тепер викладаємо тунець. Неважливо, в олії або в власному соці, ну, абсолютно, такими немаленькими кусочками. Подрібнений брати не треба, хоч і пишуть вони, що він для салатів, але він не добрий. І воно брати кусочками. Оце так. Це в олії, в оливковій олії. Тунець дуже смачний. Хоча по коштам не дуже дорогий, буває дорожчий і не смачний. Цей доволі приємний смак і схожий на тунець. Так що я цю олію, вона дуже-дуже смачна. Так що отаке. Тепер в мене зелені оливки з тунцем. У мене тут. Ще, якщо у вас є, сюди можна додати не тільки маслини, але й каперси, а також додати солену рибку. Вона. Солену рибку анчоуси. Так що це, ну, анчоуси краще навіть додати, якщо вони є у вас, я просто сьогодні їх не знайшла. Анчоуси додати можна розтерти, там штучки чотири, і у соус. Дуже смачно буде. Мені навіть каже, кажеться краще, ну, ніж додавати сюди. Зверху ще яєчком. Воно яйце дуже дивиться, смачно виглядає. Так. Червоний перчик.
Так. І ще поріжемо е, дуже стигле таке м'яке авокадо. Воно вже почищене в мене. Його скибочками. І потім зверху воно і смак, ну, смак авокадо я взагалі обожнюю. Дуже полюбляю зранку бутерброди з авокадо, з рибкою, з ікрою. Дуже смачно. Ще яєчко туди, яйце пашот, якщо зробити на гарну таку білу скибочку білого шикарного багета. Воно буде дуже непогано і смачно. Так, і тут ми авокадо. Авокадо ніколи лишнім не буває, я його весь поріжу, бо він дуже смачний. Також тонесенькими краще різати, нарізати. Так. І соус. Зараз його треба ще раз гарно перемішати. Воно вже поки постояв, і мед розчинився. І, тому що тут і це, соєвий соус, він же ж водянистий, то в ньому хорошо розчиняється. В олії якось не так, а взагалі краще, якби його ще як збити трошки. Ну, у мене доволі все розчинилось дуже шикарно. Так. І тепер Його перед подачею. Ми зараз будемо їсти. Це дуже смачний салат. Спробуйте, не пошкодуєте. Він не такий затратний, але дуже смачний. Він одночасно і поживний, і ситний, і добрий. Так що вам сподобається. Такого. Також салат Нісуаз. От і все. До столу.